Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і це мій перший буктюб сюрприз. Я вже на буктюбі декілька років є, бачила щороку ці неймовірні розпаковки, і кожного року мені не вдавалося взяти участь по різним причинам. І от нарешті перший рік, коли я долучилася до цієї чудової ініціативи, свою посилочку я вже відправила давненько, <laughs> і ви могли, можливо, бачили вже розпаковку посилки від мене, неважливо, коротше, найважливіше те, що я зараз отримала вже свою посилку від свого відправника, від свого таємного дарувальника. І насправді ми, коли отримуємо ці посилки, вже бачимо імена відправників зазвичай, тому можемо ідентифікувати, хто ж це був, як ця людина, яка зібрала посилочки. Моя дарувальниця – це Ангеліна з чудового каналу «Ангеліна Читай». Це канал, де авторка розповідає в різних форматах про книжки. Звісно, в неї є чудовий помічник. Це маленький мопсик Віні, здається, його звати. Тому, якщо вам хочеться подивитися класні відео з дівчинкою дуже класною, позитивною і також з її помічником, який зазвичай у всіх відео присутній, якщо я не помиляюся, то обов'язково переходьте на канал Ангеліни та дивіться її відео. А я вже буду розпаковувати цю таємничу посилочку. Так, <laughs> треба це зробити якось нормально і нічого не зламати, не порізати. Бо в мене колись були проблеми з відкриванням, коли я трошки порізала сумку, <laughs> відкриваючи пакування. О, там щось перекочується. А і нічого не зламати також було б класно. Поки я розпаковую, напевно, розповім вам ще е, історію. Е, я не знала до кінця, як буде відбуватися ця подія. Виявилося, що треба заповнити анкету для того, щоб взяти участь, і там вказати там свої бажанки, що хочеш отримати, що не хочеш отримувати. І я насправді якось складала свій віш-лист книжок і думала, та ну, виберу там якихось п'ять-шість книжок, я думаю, цього буде достатньо. І коли я зрозуміла, що дівчата готуються масштабно, і в них є віш-листи на дуже багато, на сотні книг, то я зрозуміла, що, напевно, наступного року, якщо мені вдасться також взяти участь, то я буду готуватися більш ретельно і вже не просто там з голови набирати книги, а прям складати такий собі список.
Так. <clears throat> Сподіваюся, нічого не випаде. Ось така в мене посилочка. І я вже тут бачу смаколики. Мені здається, оцей Дід Мороз, хто? Ні, зараз кажуть правильно, це Святий Миколай, напевно ж, так? Він є, напевно, найтаким впізнаванішим <laughs> зараз, бо я також дуже люблю такі штуки. Мені ще подобається не тільки цей Святий Миколай, а ще мені подобається сніговик. Також в Рошені купувати сніговиків, дуже вони милі. Але, не знаю, мені здається, це дуже атмосферна така шоколадка, і дуже дякую, мені приємно. Також на... О, <laughs> насправді, щодо цього арахісу в шоколаді, я не знаю, Ангеліна, напевно, відчула якось... О, в мене також тут прийшов помічник, відчула якісь сигнали з космосу, бо буквально минулого року я дуже сильно підсіла саме на цей арахіс в шоколаді, їла його буквально щодня. Там є з чорним шоколадом, з молочним шоколадом, ще є, здається, якісь там різнокольорові ці, е, такі карамельні, напевно, я не знаю, е, смаколики. І тому <laughs> ну, дуже приємно бачити цей смаколик тут, бо так я прям... А, мені вони дуже подобалися, потім якось я щось про них забула, на щось інше переключилася, але знову спробую, мені здається, я повернуся до своїх покупок щоденних з цього арахісу. І тут є Фаніко Кола! А, <laughs> мені здається, це буде довге відео, оскільки мені є що сказати щодо кожного подарунку. А, дивіться, оце желейки в формі Кока-Коли. І колись, ще в шкільні роки, в мене була пов'язана історія саме з такими желейками. Це був тоді, здається, ще не Рошен, але неважливо. Ми з подругою намагалися спекти різдвяний рулет шоколадний. У нас нічого взагалі не вийшло, коржі прилипли, зламалися, все було жахливо. І ми намагалися якось щось зробити з того, що в нас вийшло, і ми накупили таких желейок, саме кола зі смаком коли, і туди накидали в це місиво коржів, крему і так далі. І це була така дуже приємний спогад зі школи, тому я буду їсти ці желейки і згадувати той момент, і буду радіти, і не буду рахувати, скільки років пройшло з тих часів. <clears throat> Також я бачу тут, як це, гачок, напевно. <laughs> Так, ця цукерка гачок і е, льодяник. Льодяник, о, так, він тут навіть підказка написана, ну, для таких, як я. Е, так, е, таку штуку я дуже багато років бачила е, ну, в фільмах, так, і мені якось, я не дуже розуміла, в чому сенс цього льодянику. Я, напевно, вперше його скуштувала роки три тому. Був дуже цікавий досвід, і от знову є можливість повторити.
Взагалі, треба, напевно, було починати з цього конверту. <laughs> Я сподіваюся, що тут не було ніяких інструкцій, <laughs> бо я так рандомно вже побачила якісь смаколики і полізла одразу туди рукою, бо, ну, люблю я поїсти. <clears throat> Так, в нас тут є листівочка з якимсь дуже казковим звіром. От якщо його видно. Так. Дуже дякую, мій таємний Санта. <laughs> І, і е, <laughs> да, мені вже подобаються всі подарунки. Я ще не відкривала ці гарно запаковані е, також подарунки. Ну, може, зараз в мене не, не дуже працює мозок, оскільки зараз дуже багато емоцій, щастя, і тому хочеться просто все відкривати дуже швидко, радіти і, і не підбирати слів, але ж треба щось коментувати, напевно. Тож, це таке щось дуже легке. Я не знаю, що це. Підказок нема. Кіт, допоможи мені розібратися. Кіт не хоче допомагати, кіт хоче їсти. А-та-та-та-та. <laughs> Ну, такий він, да, помічник. Так, <clears throat> повернімося. Я, напевно, буду розривати, бо чому б ні? <laughs> Це чай. Це Winter Tea колекція зимових смаків від Ловаре. <laughs> Насправді, мені здається, я писала, що я в цьому в анкеті я писала, що я не люблю е, каву, я люблю саме чай. Тому це, ну, сто відсотків так, те, що я буду пити, і <laughs> дуже дякую. Цікаво, що це за смаки зимові. З інжиром, з фініками, з ягодами. Ух ти! Дякую, буду пробувати. Так, це в нас книжка. Це в нас книжка. Ну, почнімо з цієї гарно запакованої книжечки. Кіт. Вгомонись.
Хочу спробувати розв'язати. Так от, стосовно вішлистів. Ви думаєте, що я пам'ятаю, що я там е, собі придумала, о, з, з, замовила якісь собі книжки? Я взагалі не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю, напевно, там було їх шість все ж таки. Я пам'ятаю точно дві книги. Що там було ще, уявлення немає. Але зараз будемо дивитися. Зараз спробую відкрити, так, корінець. Не з того боку я почала. А. Так. <laughs> Це книга, яка в собі містить одразу декілька творів. Насправді, я е, дуже хотіла прочитати саме «Пан», і в мене давно вже ця книга була в... Ну, ця повість. Вона вже давно була в мене записана в моєму такому рандомному листі книжок. І там в мене дуже є багато книг, історій, якісь повістей, розповіді, новел, все підряд там записано. І я чомусь вже не пам'ятаю чому, але я вирішила, що мені треба Кнута Гамсуна прочитати саме «Пан», повість. І я не бачила ніде цієї повісті, якось вона вже дуже багато років в мене була записана. І потім я побачила, що ось тут, в цій книжці, видано одразу декілька творів, і мені буде приємно ознайомитися, дуже цікаво взагалі. Може, я пригадаю, чому я записала цю книгу. Але загалом, так, дуже дякую за цю книгу. Я насправді вже забула, що я туди додала. Але мені здається, що саме в цій серії класики я якось протягом цього року читала дуже багато книг. Ну, два, три, чотири книжки я прочитала з цієї серії. І мені здається, що це буде дуже класним доповненням. Дякую дуже. І остання книжечка. Так, книжечка. Вона досить таки величенька. Я просто замовила серед цих книг, які я собі хотіла. Була одна книга, яку я читала в електронному форматі. О, ну коробка для кота. <laughs> Давай вже всідайся.
Так, мій помічник. А інші книги – це прям новинки-новинки. Мені цікаво, чи я здогадуюсь, чи це саме так... Так, це книга, яку я читала. Але зараз поясню. А, зараз, зараз, зараз буде видно. Це «Під скляним ковпаком». Я цю книгу прочитала, як я вже сказала, так, в електронному форматі, і е, ця моя електронна книжка, в ній було видно, що в цій книжці містяться ілюстрації, але вони дуже каряво там якось відображалися в моїй читалці. Але мені так вони сподобалися, взагалі, оформлення цієї книги, бо, я не знаю, мені, ну, взагалі сама історія сподобалася. І е, багато взагалі того, що пов'язано з цією історією, те, що це напівбіографічна історія Сільвії Плат, і взагалі е, скільки там багато особисто описано в цій історії, і оформлення, зокрема, цієї книги, що я захотіла мати її фізично на своїх полицях, тому я дуже рада, що саме <laughs> ця книга зараз у мене. Дуже дякую, Ангеліна, ти вгадала. І насправді я е, хочу перечитати цю книгу. Не знаю, чи зможу я перенести нормально свої замітки, які я робила в електронній книзі сюди, чи, можливо, краще все ж таки по-новому прочитати і щось залишити нове, не знаю, але ну, вона така красива, вона дуже красива і, і класна, і, і я дуже рада, що тепер в мене є книга на моїх полицях, саме ця. Тож, так, позбираю, позбираю, поз, ну, спробую позбирати все, що в мене тут є, а це дуже багато всього гарного, смачного, такого приємного. І, будь ласка, дивіться інші відео інших буктюберок, з, які розпаковують буктюб-сюрпризи. Хтось записує, як збирає буктюб-сюрпризи, можливо, також і ці відео ви знайдете, але для, конкретно для розпаковки буктюб-сюрпризів ми робимо окремий плейліст, тому у вас буде можливість подивитися всі-всі відео. І я дуже рада, що нарешті, нарешті мені вдалося долучитися до цієї ініціативи, бо, ну, дійсно створюється якийсь такий святковий настрій, коли збираєш, там намагаєшся щось підібрати цікаве для е, людини, яка випала, і коли отримуєш всі-всі подарунки, також дуже приємно.
І класно все це. Дякую. На сьогодні, напевно, все. <laughs> Дякую, що ви були зі мною. Побачимося з вами у наступних відео. Сподіваюся, в цьому році ще вийде хоча б одне відео, бо якось щось не виходить записувати. Так, і да. На сьогодні, напевно, все. Будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися. І побачимося у наступних відео. Па-па! І від кота папа також. <laughs>